At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten.
Привіт, друзі! Сьогодні планую приготувати смачні, смачні міні-галети з персиками. На ярмарці купила дуже смачні та стиглі та ароматні персики і вирішила приготувати саме міні-галети. Можна зробити однією такою чималою, але я хочу зробити таких невеличких чотири штучки. І ця галета буде на сирному тісті. Зроблю тісто сирне, потім змащу джемом персик, яблучко. Я готувала це варення і виклала в влозі «Велика заморозка». Хто не дивився, обов'язково подивіться. Неймовірно смачне варення. Там я робила велику заморозку та готувала смачне, саме це смачне варення, яке я буду сьогодні використовувати. Так, роботи багато, хоча, ну як багато, для мене, в принципі, це дуже-дуже просто. Тому розпочнемо готувати.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the
Для тіста нам необхідно холодне вершкове масло, кисломолочний сир, я взяла в брикеті, якщо будете домашнє використовувати, обов'язково протріть через сито, борошно, цукор, молочко, дрібка солі, цукор з натуральною ваніллю та е, розпушувач, джем, про який я вам казала на початку відео, та персики. Розпочнемо з приготування крихти. В чашу міксера, я комбайна, вірніше, додаю цукор, додаю дрібку солі, ваніль, розпушувач, холодне вершкове масло та буду додавати борошно. Я вже його просіяла. Завжди все просію, навіть коли збиваю крихту в блендері. Так, відправляю і буду робити крихту. Тісто дуже швидко готується, потім з вами змішаємо кисломолочний, вмішаємо кисломолочний сир та молочко. Так, закриваю і буду, так, <laughs> господи, не бачу, де воно, збиваю. Пара легких рухів і наша крихта вже готова. Бачите, ось така розсипчата, гарненька, жовтенька вона в нас вийшла. Будемо закінчувати робити тісто. І для цього в крихту я додаю кисломолочний сир та молочко. І замішуємо тісто. Зараз замішаю і відправлю його в холодильник буквально до того часу, поки буду нарізати персик. Його мені потрібно нарізати тонесенькими слайсами. Тому перемішуємо тісто і все. Ви лише представте собі, ой, бачите, вся в крихті. Трішки підняла вище і все.
Потрібно було брати ложечку, а не... Е- як вона називається? Забула. От так буває. Щось готуєш і забуваєш, <laughs> як називається? Лопатка. <laughs> Да, буває. Так, все. Моя крихта вже зібралася майже в шар. І можна відправити буде її до холодильника. Одягнула перчатку, хочу домішити, домісити перчатку, щоб тісто все ж таки зібралося реально в мене в шар. А то дивлюся, щось я не те зробила. <laughs> Потрібно, щоб воно було таким одним у нас е, комочком, <laughs> якщо можна так сказати, щоб воно зібралося в нас в шар. О, ось тепер процес ідеальний. А то щось Юля сьогодні то пересипала крихту, то не те включила, <laughs> то телефон упав. Жарко, напевне, впливає на мене. О, все. Ось такий, бачите, повинен бути у нас з вами колобочок. М'якесенький, відправляємо до холодильника. З персика я дістала вже косточку. Розріж... Прекрасно вони в мене розкрилися, і косточку я від... з персика <laughs> дістала одним словом. Ой, Боже, так. І тепер нарізаємо тоненькими-тоненькими слайсами. Настільки ароматний в мене і соковитий персик, буде дуже-дуже смачна галета. Обов'язково беріть ароматний і смачний персик, щоб він не зіпсував вам смак вашої галети. Так, буду далі продовжувати нарізати. Щось сьогодні в мене важко <laughs> все заходить. Не знаю, вже й дві кави випила. Чомусь падає тиск. У мене завжди, коли жарко, падає тиск. І ну нічого не можу робити. Дивлюся на цю, на цей персик і не розумію, що мені з ним робити. <laughs> Буває у вас таке? Пишіть в коментарях, що ну нічого не виходить. Маю надію, що все вийде і у нас буде смачна галета. Тісто я, ой, вірніше, не тісто, а, бачите, пригоди продовжуються. Досточку, на якій я буду розкачувати тісто, я припиляю борошном. Сюди викладаю наше тістечко, м'якесеньке-м'якесеньке. Я хочу його розділити на чотири частинки, як я і сказала, готувати буду міні-галети, тому такі будуть у мене вони невеличкі. І кожну буду розкачувати. Трішки округляю. Дуже е, га, е, працювати з тістом дуже-дуже приємно, таке воно м'якеньке. Ще раз трішки в борошно і розкачуємо тонесеньку галету. Бачите, це тісто дуже смачне, можна навіть печиво приготувати з нього, буде смачно, якийсь рулет приготувати. Так, і тепер тоненько розкачуємо всі чотири е, частини тіста.
Всі чотири галети я вже розкатала. В діаметрі вони в мене двадцять-двадцять один сантиметр. Тепер на дно в нас з вами відправляється джем. До краєчків не домазуємо, тому що ми будемо їх загортати зверху. Тому ось так наношу свій джем. І тепер можна розкладати персики. Зверху цукром я не буду їх присипати, тому що джем дуже солодкий і в мене дуже солодкі персики. Але якщо ви хочете, то, звичайно, можна зверху трішки присипати цукром. А я, але я пропущу цей процес, тому що в мене все і так занадто солодке. Викладаємо, бачите, вже хочеться його з'їсти. Але тісто, друзі, просто шикарне. Обов'язково я раджу вам приготувати це тісто. Один раз попрацюєте з ним і будете використовувати дуже-дуже часто і пекти з різноманітними начинками. Можна з яблучком, трішки його карамелізувати. Так, і тепер краєчки загортаємо. І у нас ось такі красі-, красивенні, дуже-дуже красиві виходять галетки. Ви лишень погляньте, яка це милота, краса. І так формуємо всі наші галети. Покажу ближче, бачите, яка вийшла краса. Всі чотири галети я вже сформувала. Ось такі красиві вони вийшли в нас. Бачите, неймовірно смачно виглядають навіть в сирому вигляді. Духовка розігріта на сто вісімдесят градусів, буду випікати десь хвилин двадцять-двадцять п'ять. А ну дивіться, яку я вам зараз красу та смакоту покажу. Ви лишень погляньте, дуже-дуже красиві вийшли. Я краєчка присипала цукровою пудрою, щоб трішки відтінити їх. Бачите, сухенькі вийшли, ніде в нас нічого не протекло. Стабільно на джемі лежать мої персики, просто ідеально. Ідеальне тісто, ідеальна начинка. Зараз будемо з вами дегустувати.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the
Так, друзі, я думаю, ви вже побачили цю красоту. Це неймовірно красиво, так смачно. Вірніше, я не пробувала, не пробувала, але я хочу сказати, уже по вигляду можу сказати, що це дуже смачно. Соковитий персик, який прекрасно тримає свою форму. Тістечко не розмокло, воно хрустке. Так, беру шматочок і зараз спробую. М-м-м.
Просто шикарний десерт. Друзі, я вкусила серединку, так соковито. Зараз ще краєчок. Не знаю, вам чутно, як це хрустко. Як я люблю, неприторно солодко. Ніжне, тонесеньке сирне тісто, дуже багато у нас тут начинки. Обов'язково використовуйте дуже смачний джем, щоб він гарно поєднувався з персиками. Раджу обов'язково вам приготувати, а я прийду і обов'язково перевірю, щоб всі поласували цією смакотою. Обов'язково спробуйте, ви ж бачили, це дуже швидко та просто. І маємо ось такі чудові чотири смачні галети. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається моє відео, обов'язково ставте лайк, діліться їми з друзями, своїми близькими, рідними, готуйте, смакуйте, запрошуйте всіх за стіл і насолоджуйтесь цією смакотою. Ну а я буду готувати для вас щось смачненьке, і ми обов'язково побачимось. І обов'язково коментуйте мої відео, тоді бачить їх більша кількість людей. І за це я вам дуже дякую. Дякую за те, що підтримуєте мене, що дивитеся мої відео і готуєте за моїми рецептами. Побачимось!